Вогняний бог марранів. Битва в повітрі. Минуло сім років відтоді, як Урфін Джус втратив владу над Смарагдовим містом. Багато що змінилось у світі. Еллі Сміт, яка назавжди покинула чарівну країну, закінчила школу і вступила до педагогічного коледжу в сусідньому місті. Вона обрала собі скромну долю народної вчительки. Її молодша сестра Енні, вона народилася в той час, коли Еллі була в підземному царстві, пішла до першого класу і почала вивчати абетку. Одноногий моряк Чарлі Блек купив корабель і кілька разів плавав на острови Курукусу, мешканці яких щоразу радісно його зустрічали. А як повернули справи в чарівній країні? Моргуни й жувуни продовжували жити, як і раніше, але цілком змінилося життя підземних рудокопів, у яких Еллі побувала під час третьої і останньої подорожі до краю чудес. Там, у велетенській печері, Еллі та її троюрідний брат Фред Канінг пережили чимало дивних, надзвичайних пригод. Їм вдалося відновити зникле джерело сонної води. І цією водою вони приспали сімох підземних королів, які по черзі правили рудокопами. Найкумеднішим і найцікавішим було те, що королі, прокинувшись, геть забули про своє царське походження і перетворилися на ковалів, хліборобів, ткачів. Не згірше від своїх колишніх підданих, вони старанно працювали, добуваючи харч собі та своїм родинам. Покінчивши з королівською владою, мешканці печери переселилися у верхній світ і заселили порожні землі у сусідстві з країною жувунів. Там вони сіяли пшеницю і льон, насаджували сади, вигодовували худобу, обробляли метали. Дуже нескоро розлучилися вони з темними окулярами, тому що їхні очі, звиклі до сутіні, довго не могли витримувати сонячного світла. Тільки в житті Урфіна Джуса не відбувалося жодних змін за довгі роки самотності. Він перекопав город і почав вирощувати овочі, збираючи по три врожаї на рік.
Як же старанно придивлявся колишній король до ґрунту своєї ділянки, орудуючи лопатою. Як хотів він знайти хоч одну однісіньку насінину тієї дивної рослини, з якої він добув живильний порошок. О, трапилося б йому таке насіння, він уже не робив би дерев'яних солдатів. Ні, він змайстрував би оббите залізом чудовисько, невразливе для стріл і вогню, і знову став би повелителем чарівної країни. Але пошуки його були марними і навіть безглуздими. Адже якби хоч один пагін, одна жива билинка чарівної рослини вціліла від знищення, вона знову заполонила б околиці. Щовечора, щоранку Урфін позирав на небо, сподіваючись, чи не зніметься буревій, схожий на той, що колись приніс йому насіння чарівних рослин. Але люті урагани проносились над країною, не залишаючи нічого, крім руїн. І Урфінові після того, як він був королем і насолоджувався владою над тисячами й тисячами людей, довелося вдовольнятися скромною долею городника. Звісно, про харч під благодатним небом країни чудес марно було непокоїтись, тим паче, що топотун часто притягав хазяїнові жирного кроля або зайця. Та не цього хотів вигнанець. Ночами йому снилася королівська мантія на плечах, і він прокидався розчарований, слухаючи скажене калатання свого серця. Протягом перших місяців свого усамітненого життя Урфін іноді зустрічав жувунів, особливо якщо йшов у бік села Когіди, де народився і виріс. Проте земляки кидалися від нього врозтіч, як від зачумілого, намагаючись не зустрічатися з ним поглядом. І навіть спини їхні, здавалося, випромінювали ненависть. Але тижні зливалися у місяці, місяці в роки, і людська неприязнь до Урфіна згасала. Спогади про його злочини тьмяніли, їх заступали нові події, нові життєві клопоти. Через кілька років мешканці Когіди почали приязно вітатися з вигнанцем.
І якби Урфін захотів переселитися в село, ніхто не боронив би. Але Урфін похмуро відповідав на привітання, не заводив жодних розмов і всім своїм виглядом підкреслював, що товариство людей йому неприємне. Знизуючи плечима, жувуни йшли геть від відлюдькуватого городника. А Урфіна, як і раніше, опосідали чорні мрії про те, як він помстився б людям, якби тільки зміг. І доля прихилилася до нього. Одного разу опівдні Урфін порпався в городі, коли це раптом його увагу привернуло різке клекотання, яке долинало з гори. Вигнанець підвів голову. Високо в небесній блакиті билися три орли. Бій точився жорстокий. Два птахи нападали на одного, силкуючись вдарити його дзьобом і забити крилами. Жертва нападу відчайдушно відбивалася, намагаючись вислизнути від ворогів. Але це їй не вдавалося. Спочатку орли здалися Урфіну не надто й великими, але вони почали знижуватись. І Джус переконався, що птахи величезні. Страшна битва тривала. Жахливі орли клекотали дедалі гучніше, оскільки птахи наближалися до землі. Поранений птах знесилювався під ударами ворогів. Його рухи ставали більш безладними. І раптом, склавши крила, він перекидом ринув униз. Орел із глухим шумом упав на лужок перед будинком Урфіна. Городник боязко наблизився до нього. Птах, навіть смертельно поранений, випадковим ударом крила міг забити людину. Підійшовши до орла, Урфін переконався, що той має гігантські розміри. Його розпростерті крила зайняли весь лужок від краю до краю, а там було кроків зо тридцять. І тут Урфін здивувався, побачивши, що птах живий. Його тулуб ледь помітно тріпотів. У погляді дивно змішалися гордість і благання. Двоє інших орлів спускалися, явно збираючись добити ворога. «Захисти!» – хрипко пробелькотів величезний птах. Джус ухопив велетенський кілок, що стояв біля огорожі, і рішуче підняв його. Нападники злетіли вгору, але продовжували кружляти над володінням Урфіна. «Вони мене доб'ють», – сказав поранений орел.
Чоловіче, копай поряд зі мною яму і вдавай, ніби збираєшся мене поховати. Мої вороги покинуть цей край лише після того, як переконаються, що мене закопали. Як стемніє, я сховаюся в кущах, а ти скинеш землю в порожню яму. Уночі хитру вигадку було зроблено, і вранці жахливі орли, покружлявши над порожньою могилою, полетіли на північ. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.